І всім привіт, друзі! Ви на каналі Іван Загнітко. Там я Ваня і за мною напарник Ваня, повернись. Ваня!
Всім привіт.
Це друга часть, як ми займаємося паркуром. Ваня, на мене трошки. Е, пам'ятай, на мене, бляха. А муха. То дивіться, минулу часть я заліз на цю штуку на майданчику. Друга часть. А сьогодні буде Ваня показувати, як залазити. Давай.
Да.
А я, я, я залажу, почекайте мене. Давайте мені. Друзі, е, ми повернулися, зараз буде Ваня залазити. Давай, що, я повернув камеру на Ваню. Повернув, давай, Ваня, залазь.
Не понимаю, як це далі?
Я, я не показував як. Я показував як. Та я не показував.
Заново.
Друзі, Ваня вирішив на інше місце залізти. Бачите? І вона сюди теж може залізти. Ваня, дивіться, дивіться, яка тут висота. А Ваня, дивіться, який смілий. Ну дивіться, яка висота тут, бачите?
Да, якщо що, звідси можна спригнути, якщо ви донизу хочете. А якщо сюди.
А, тут дуже мало місце, ну Ваня каже, не палиться самому, а то вас поранитесь, да?
Хм, Да. Ну, якщо ви вмієте приземлюватись хорошо, то можна.
А тепер, а тепер ми думаємо піти на інший майданчик. І там попаркурити, давай.
Да.
Друзі, по нашому майданчику дуже мало місця, де можеш паркурити. Ну, а я пам'ятаєш пандочку?
Да, і ми з- і ждіть ще третю часть.
Ну да, друзі, друзі.
Де ми будемо на іншому майданчику спати.
Ну, друзі, почекайте! Ем, друзі, дивіться, я зараз ось таке буду сюди буду зараз залазити, друзі.
Що прийдем?
Одною рукою. А сюди буду одною рукою залазити. залазити. Боже, бляха муха. Капець, як ти.
А? А кажуть, там всі конфети вкрав.
Та почекай.
Я проти круглі.
Та почекай, друзі, друзі, дуже важко.